Всім доброго денечка. Зібралась йти на вгород, слава Богу. Конечно, вділась не по плану. Без шапки, короче, в шльопках. <laughs> Ну ладно, а що я вдіваюся, як мені зручно. Як я навдіваюся, то мені буде тоді невдобно працювати. Взяла коня, мішочок, топор, іду вирубувати кукурузу. Та там ще її повиламувати, а тоді вже вирубати. Не знаю, якщо цей, та трішки бур'яну порвати там, бо скільки ж я буду отлажувати. Дала курям он капусти та качкам. Шуршать, як ці. І там. Всі собаки, сімка біля мене, всі лазять. Собаки вже цей собралися йти. А ті ся витворяє. Так, пішла я. <laughs> Вже буду знімати на вгороді. Йду дивлюся, в людей вже в усіх городи поубрувані. Убрувані. Поубрані. О, треба рота відкривати, щоб краще слова вимовляти. О, як гляну на свій город, <laughs> а мені аж плохо стає. Щас включу своє турбо і буду фігачити. На що його було то скільки садити тих помідорів? Ой, у нас сирена валує аж до нас село чути з району. Вам не чути? Чуєте? Там ще кукурузка є, повиламую, качанчики козі пооддаю. Вона їх хрумає, як ці. Так, коротше, тут небагато роботи, я вам скажу. Бур'яна то не дуже. Помідорів вон ще, помідори вже всі померзли. Понятне діло, приморозок був який, мінус 2. То чого вони не померзнуть? Щас, коротше, де більше повириваю, а тоді сину попросю, він мені поможе, повивозить ці. Ой Боже, повивозить мені кучиці. І буде хорошо, да? Так, я работать. Так, жнивую потрішку. Уборка кукурузи. Кукуруза невеличка така.
Ну, яка є. На кучки скидаю, а потім позбираю. Там уже ще. Оце скільки мені треба повбирати. Там у мене все далі чисто. Бачите? От. Горочко моє. Ну, я думаю, я сьогодні його уберу, якщо захочу. Хочу показати вам, скільки на кукурузі ос. Ось одна. Це вже не перша мені попадається, правда, слава Богу, руками не взяла. Ось. Коротше, багато, напевно ж. Ну, вони такі кволі-кволі. Навірно ж, цей ховаються на зиму, да? Це в мене, знаєте, яка кукуруза? Покажу вам. Ось така. На попкорн. Вона, правда, її треба оставити, щоб вона хорошо висохла. Тоді буде стріляти в сковородки, дай Боже, хорошо буде стріляти. І мені тут трішки осталося цієї кукурузи вирвати, потім буду повирубую. А та, що по вуглові, коротше, по краю городу, то буду вже як це убирати, тоді слідком буду вирубувати. Так, один огризочок вже убрала. Блін, що щось підзаморилася, аж спина мокра. Пішла, рукавиці не взяла. Треба було в магазин сходити по рукавиці. Мені впадло було, я, коротше, не пішла, тепер пожаліла. Зачепила, рвала бур'яна та зачепила ногтика. Дебело так болить. А це вирубала кукурузу. Оті дві кучки хочу забрати козі. Оце так невеличку плантацію тільки я обрала. Зараз перейду на помідори. Тут перець був. Так що не буду. Трішки віддихнула, буду працювати далі. Собака сидить, стоїть на цьому. Ось в чому я взута. <laughs> Собака стоїть на цій, охороняє, барбос там бігає, винюхує все. Так, піду я далі працювати. Так, трішки вирвала помідорів. Їх легше рвати. Бур'яну такого от так кажеться, що бур'ян. А воно порозлажувалося, одна бур'янина здорова. Вирвеш і вже півогороду <laughs> не видно. Це батюри. Присіла, і вони вже думають, що додому йду.
А, так, і далі. І помідори порозлягалися, їх вирвеш. Ну і легше, звісно, смикати, не то, що бур'ян. Тут сонечко вилізло, дає, підігріває мене, не холодно на городі. Хорошо, працювати можна. Правда, оце погано, що вил немає, треба <laughs> десь вила пробити. Треба ще купити. Бо без вил ніяк, оце на тачку бур'ян кидати, руками не попокидаєш його. Зараз дорву та схожу додому, провірю обстановку, бо вже цілий час на вгороді. Дивлюся, а воно видно з огорода тут двір. <laughs> Дивлюся, сина вийшов, подивився, де мама пропала. І зайшов знову. Він такий у мене і водички, як жарко там. Я йду на вгород, ні води собі не візьму, нічого. А він йде, то водички принесе все время, не питаючи. От такий. Що ви хочете від мене? Додому вже хочете? Ще рано. Розділила помідори. Розділила помідори на дві частини. Так інтересніше рвати. <laughs> Спочатку серединку вирвала, там площадь таку бачили ви тільки що. Площадь собі вирвала, щоб поділила два кусочка. Не знаю, мені так інтересніше рвати. А то ходиш туди-сюди, туди-сюди. Так, працювати далі. А ці миші понаривали. Хай мене Господь помилує на помідорах тут, а дай Боже. Нори такі понаривали. Зараз дорву та біжу додому, бо я ж сьогодні козу вивела на двір. Поставила, вона ще там запутається. Не знаю, чи хтось гляне, чи не гляне. Манікюри в мене, звісно, то нам, мабуть, зараз взяти рукавички та прийти далі працювати. Так що то таке? Так, держу вже напрямок додому. Прийшла моя дитина, взяла тачку. Йдемо додому. Зараз, ну я ненадовго, я піду кавуськи поп'ю та прийду знову, бо треба сьогодні добити оті помідори. Гарбузиня то я не вспію сьогодні вже зібрати, бо воно то й темніє. Ну, коротше, і дома що ж робити треба. Так, зараз покажу вам свою кукурузу. Так, оце урожай моєї кукурузи. Площадь ви бачили яка. А ну пишіть. <laughs> Почом дало мені?
По чому вони кукурузу дали? Ой, дурне теля. Сама пошутила, сама посміялась. Все, куди ти пішов? Іди бери. Побіг він. А тачку хто вести буде? <laughs> Тут урожаю, дай Боже. <laughs> Зараз піду, попросю комбайна, хай мені перецей <laughs> та переробить кукурузу. Ладно, жарти жартами. Буду я держати путь додому. Так, прийшла вже додому. Два заходи зробила. Помідори вирвала повністю всі. Замахалася. Ох. Щось хотіла сказати. Коротше, ходила, ходила, ту кукурузу, що хотіла цій козі набрати, забула, ви представляєте? <laughs> Ну, вже не піду туди. Хай, може, завтра буду йти оте бадилля з гарбузів збирати. Та й цей, та й візьму. Якщо не забуду знову. Боже, а ще скільки роботи, а нічого робити вже не хочеться. Треба і вечеряти зварити. Дров ще треба нарубати. Oh my God. Наша кукурузу, у мене там ще в мішкові є ця попкорна ця. Така кукуруза, звісно. Одна гостренька, друга оця обична. Ну, яка обична, без оцих хвостиків. Я не знаю, чи вона стріляти буде. Може, опилилася, не знаю. Ідіть, качанчики. Кукуруза повністю не висохла. Стебла в цієї попкорнової ще зелені були, представляєте? Та то висохла обична. Треба буде на цей та козочки дати, може, їстиме. Я тут вже її раз була носила, то вона їла. Оце таке. Ще треба цим жевжикам натерти. Вже поставали. Дивіться, який в мене кочур. <laughs> Голова наїскосок. Там хтось писав, що є якісь там болячку якусь писали. Називається.
Вже й перетоптали, дивіться, всю цю перетоптали. Поїли всю капусту, ту, що я кидала. Травички хочеться, я їх не випускаю. Ото і шуршать. Вітаміни ж теж треба. Ну, хай їдять, поки є. Там ще кучка є невеличка, то хай їдять. Так, що його сидіти, треба робити. Бо я так досижуся, а воно вечеріє дуже швидко. Час рубну, поки оце время цей. Там є пеньки, треба нарубати трішки. У мене тоненькі є, а ці вже закінчились. Барбос, як завжди, зі мною. Охороняє мене. Так, а ну скажіть мені, хто знає, у козах там розуміється, коза молоко може усушити від гарбузів чи не може? Так, жду ваших коментарів, хто знає. То я їй більш давати не буду. Пару чурок мені хватить. Зараз не дуже холодно. Протопити в хаті хватить. Тікає, сил немає рубати в мене щось. Пальці не сил, а пальці болять від того огорода. Другий раз ходила і теж рукавиці не взяла. Ну, зато хоч тепер яка душа спокійна, що город доробила. Ну, там трішечки осталось, то вже таке. То не бур'ян рвати. Завтра граблі візьму та позгрібаю.
Отак ми і живемо. Так, дорубую останнє. Щось у глаз попало. Хватить мені на сьогодні, а завтра дорубаю. Чи ще нарубаю. Бо вже силушки немає. Силушки покидають. Пішла я по козу, а вам вдалого дня.